Так, друга частинка нашого відео продовжується. Так, так, зменшили. Так, і ставимо її по центру. Так, ще можна трішки спробувати її навіть збільшити. Ще трішки, ні, трішки вже не вистачає місця. Так. Отже, у нас ось така з вами дуже гарна листівочка вийшла. Так, цей листочок ми його видаляємо, натискаючи, ну нічого страшного, так? Отже, в нас є ось таке гарне привітання і є ось така гарна листівочка. Так, тепер ми її що, зберігаємо або ділимось нею, так? Отже, натискаємо на «Поділитись» зі святом, зі святом, крапка, зберегти. Тепер обмежений доступ, ті, хто мають посилання, можуть переглядати, копіювати посилання і готово. Тепер ви відкриваєте свій аккаунт, я відкриваю приклад своєї доньки. Відкриваємо Classroom, так, так, ага, не підтверджую його зараз, тому що я його не пам'ятаю добре. Так. І ви додаєте його до своєї виконаної роботи. Або другий спосіб, ви натискаєте на файл, завантажити як документ Microsoft Word. І він у нас що? Вже є. Отак, дуже швидко. Так, це моє планування і ось наш текст. Є ось така наша гарна листівочка. Бачите? Дуже гарно. На цьому, сонечки, у мене все. Дякую вам за урок і чекаю на ваші роботи. До побачення!